Привіт, друзі! Ви на каналі Customs Bro або на каналі Ремонтник T V. Мабуть, я туди також задублюю цей відеоролик. І сьогодні я буду вам показувати, як просто зняти ротор з генератора. Це чотири кіловатні генератори, тут одинадцятисильні двигуни. І як зняти ротор? Коли ви відкрутили статор, ось я вже з цим справився, ну тут ніяких складнощів нема, чотири шпильки ми відкручуємо. Знімаємо задній, знімаємо задній кронштейн. Все, мабуть, так без складнощів, я би сказав. Але, але певні складнощі можуть виникнути, коли ми відкручуємо ротор. Тут конусна посадка, тобто вихід колінвала тут буде під конус. Ще якось називається, по-моєму, аплікатор, щось таке. І досить так непогано зафіксований тут ротор. Його треба знімати, не пошкодивши колінчатий вал. Вихід колінчатого валу, я бачив, навіть обламують вихід колінвалом, коли не можуть зняти ротор. Тому я вирішив записати такий короткий, але інформативний відеоролик. Що для цього нам потрібно? Ну, в мене гайкокрут, звичайний, от такий на десь триста ньютон на метр. Ну, покриває всі можливості цієї майстерні, де я працюю. Також ключ на тринадцять. Також знімач для підшипників нам знадобиться, але це не знімач для підшипників, а такий моцний знімач для склоочисників. Ось так. Ну і також знадобиться киянка, щоб добре надавати молотків цьому ротору. Відкручуємо шпильку фіксації генератора. Вона тут йде на дванадцять. Щоб довго не мудохатись і довго там не вигадувати, як зафіксувати ротор, тому що він так крутиться. Я просто беру гайкокрут і просто відкручую один. І в іншому варіанті це донор у мене, він цілий ротор, але тут він згорений буде. Я зараз ближче покажу, як він виглядає зблизька. Добре зафіксовані так ці шпильки або болти, хто як скаже, і буде мати рацію. І зараз що ми робимо? Коли ми викрутили і маємо доступ, в принципі, доступ через отвір до конуса, ми туди ведехи, звичайно, Так смачно, щоб вона туди затекла. І в цьому випадку так само. Щоб вона не витекла, я відповідно поставив, бачите, на від палети на брусочки, щоб воно трошки мало якийсь кут, щоб ведеха не витікала. Так, напевне, ще трошки ось так трохи прокрутити. І залишаємо приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб В Д, В Д сорок спрацювало. Після того, як пройшло, пройшов деякий час, ну, приблизно п'ятнадцять хвилин пройшло, я думаю, там все, що куди могла В Д сорок затекти, туди вона затекла. Далі назад вкручуємо, але не до кінця болт. Ось десь так. Бачите, він не до кінця вкручений, шайба ще вільно рухається. Далі беремо наш знімач для склоочисників. Ну, в кого є, в кого що. Якщо добрий знімач для підшипників не зламається від такого навантаження, можна його брати, але такий по розміру мені чітко підходить. І робимо певний натяг. Тобто ми сюди його рухаємо і робимо натяг. Головне, щоб підшипник не зіскочив, тому що я взявся за зовнішнє кільце підшипника. Ну, вони тут досить непогано так сидять. Ось так. Зробив я натяг. Беру киянку і от з цього, з цього боку не сильно. Ну, повинен завжди виходить з першого-другого разу. Зараз попробую. Ще трошки натяг. Ось коли впав, це певно воно. Коли вилітає знімач підшипників, зазвичай все, все вже відкручено. Так.
Ну, різьбу я не пошкодив, тут все нормально. І знімаємо з конуса ротор. Так. Ну, ведешка чітко так розпливлась. Хочу показати, що він там всередині може мати трошки іржі, як ви бачите. Тому зняти, зняти буває досить проблематично. Так, і він згоряний, ви вже побачили, що з ним відбулося. Тобто обмотка, бачите? Ось ця обмотка, вона згоріла. Ну і спереду тут вже зовсім все розлетілося. Шматки мідного дроту вилітали. Мало не пошкодили статор. Ну, ось такі справи. І зразу переходимо до наступного варіанту, який у нас робочий. Багато хто скаже, що я підшипник можу пошкодити, але це такий дебелий підшипник двісті четвертий. Його так просто пошкодити досить складно. Так. Знову закручуємо його рідний болт, але не до кінця. Ось десь так. Зараз попробую, повинно получитися так само. Також закручуємо наш знімач для підшипників. Пішов підшипник. Ну отже ж зараза, да? Гарний живий підшипник. Так, зараз, щоб вирішити це питання, ну, в принципі, можна взяти більший знімач і зачепитися за край ротора, ось в цьому місці, де я показую, але має бути знімач для підшипників або для шківів на, на кілька порядків більш, ніж ось цей. Ну, це трабла. Звичайно, таке трапляється. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят буде той підшипник сидіти на своїй посадці чи не буде. Завдяки цьому, що така трабла трапилась, я маю шанс показати вам ще один дієвий метод, як зняти ротор з конусної посадки. Для цього нам що знадобиться? Нам знадобиться літол, тобто або якесь інше густе мастило, також може солідол підійти і ізолента. Так, що ми будемо робити? Ми замотуємо ізолентою різьбу нашої шпильки по діаметру цього отвора, щоб він працював як поршень. І ви вже здогадались, що це буде метод тиску густого мастила. Тобто насправді все дуже просто. Бачите, я вирішив показати, як просто, бистро, але не все так просто виходить. Я просто не підстрою відеоролики, а так знімаю, як вживу. Я ремонт роблю так. Забагато накрутив, кілька обертів зняти. Ось так, щоб болт чітко йшов по каналу і не перепускав мастило на свою зовнішню сторону. Так. Ну, все, наче норм. Задавлюємо мастило. Ну, мені зручно, я з такого майонезного пакета це все роблю. О, він чітко підходить навіть ось так. О, полізло мастило. Коротше, добре так задувається туди. Навіть не знаю, скільки влізе. Ось так мені трохи вернулось назад, бачите. Ну все, пробуємо. З першого разу не зовсім все чітко вийшло. Ось так поршень виходить. І пробуємо, що в нас вийшло. Ставимо болт і забиваємо.
Ось так, друзі. Ну, з другого разу. Да. Оп. І він сам злетів. Ну, тепер відчистити все від солідола. Ну, ви все бачили, метод також мега дієвий. Навіть якщо ви не хочете або маєте таку трошки параною, що ви зламаєте підшипник або якось його пошкодите, можете використовувати метод тиску густого мастила. Ну, в мене по класифікації воно чого перший раз не спрацювало. Там ведешка була, я її не, не вимивав, не видував звідти. По класифікації це буде ен ел джі ай три. Якщо у вас є солідол, а не літол, то там буде ен ел джі ай чотири. Ось ця класифікація густини. Чим густіше, тим краще. Але мастило на відмінно працює, як ви бачили. В двох-трьох кіловатних генераторах, там де сім сил двигун чи шість з половиною сил двигун, буває навіть п'ять і п'ять сил двигун. Там набагато це простіше болтом вибити, густим мастилом вибити ротор. Тобто метод дієвий. Ну, ви думаєте, я не знав, що там підшипник злазить. Да. Я все знав наперед по-любому. Отже, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Вас чекає багато-багато нового і цікавого по техніці. Нехай всім щастить.